Він за лічені секунди збирає дрон у бойову готовність і відправляє його на голови окупантів. Доки один F P V злітає і мчить під Часів Яр знищувати ворожі бліндажі, боєць на псевдобурий готує новий камікадзе. Хлопець на фронті лише місяць, але його дії відшліфовані до автоматизму. У батальйон ударних безпілотників «Ахіллес» він прийшов добровольцем.
Як жартують багато хто, я втомився тримати економічний фронт і вирішив потримати тут фронт.
Сам Бурий айтішник з Харкова, тож на що росіяни перетворюють міста, знає не з чуток. На початку повномасштабки довелося навіть евакуйовувати родину. Не хотів, щоб маленька дитина бачила всі жахіття. Згодом повернулися. І коли в місті відкрили рекрутинговий центр батальйону «Ахіллес», мобілізувався.
Я хотів пов'язати свою службу та з дронами, і ну, географія для мене мала значення.
Та наше інтерв'ю з Бурим постійно перебиває голос рації. Пілоти просять підготувати нові дрони до вильоту.
Можу то дов'язати на L плюс. Плюс.
Це вже новий знову виліт?
Да, ну це ось ми питали, чого я сюди прийшов і чого я починаю тут в'язати, бо бачите, ми злітали таким бика, уразили, не уразили, як ви чуєте, я результат ще не знаю, але потрібно повторити.
А це вже інший бліндаж. Саме ці бійці і керують дронами, які й готував Бурий. Зараз Борчик летить знищувати ворожий бліндаж. З бійцем ми познайомилися ще перед Новим роком. Тоді він палив окупантів під Кліщіївкою.
Ну вот же накопано, вот где куча деревьев.
Накопано, вот там, де накопано, там і
Вот, вот тут. А, вот она. Не?
Еще, не, да, еще правее было.
Еще правее?
Та якщо у грудні Борчик був помічником пілота, то нині вже сам керує дроном. Їхня рота перетворилася на батальйон. Екіпаж пішов на підвищення. Напарник Шабат став командиром, а Борчик тепер повноцінний пілот.
Спалений танк, от, от, от вона більше запам'яталась, але це далеко не перша уражена ціль. Це була перша така, ну, яскрава ціль, да? Танк із першого разу. Він ще й стояв далеко, <laughs> визивають.
Тоді під Кліщіївкою росіяни в основному влаштовували піхотні штурми. Тут же під Часовим Яром суне піхота і колони техніки. Тож за останній місяць розрахунок Борчика спалив або знищив більше десятка різної броньованої техніки.
Оці штурми зупиняються в основному то F P V-дронами. Плюс арта підключається, да, вона, ну, добавляє, добавляє, наверное, страху більше, а от F P V-дрони більше знищують. Ну, плюс мавіки з кидами теж добивають.
Нині, коли на фронті брак артилерійських снарядів, пілоти дронів камікадзе працюють майже цілодобово. Аби захопити Часів Яр, росіяни не шкодують ані живої сили, ані техніки. Маленькими групками підкрадаються до наших позицій.
Потім або в ранковий час, коли ще не світло, але вже й не темно, або в нічний час, коли вже не світло, але ще не темно, переходять в ударно-штурмові дії, тобто намагаються накопиченим особовим складом витіснити наші сили з позицій.
Нині росіяни готові під Часів Яр відправляти на смерть тисячі своїх солдатів, аби скористатися відсутністю у нас достатнього озброєння і захопити місто. Але бійці переконують, найголовніше на війні – це люди і їхні навички. І досвід не раз доводив. Маючи обмеження в озброєнні, сили оборони перемелювали росіян десятками тисяч. Зараз же прикривати піхоту і палити колони ворожої техніки вдається завдяки дронам. Але вони не замінять повноцінних артилерійських снарядів. Тож фронт чекає на обіцяну Заходом допомогу. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.